Ой, їхали хлопці з ярмарку, та й зламали в саду яблуньку.
Стій, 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 будемо випрягатись.
А що таке? Що сталося? Що?
Яблуньку зламала. Я казав, цоп, а ти себе роззяла.
Йой.
Циганочка, гей, циганочка, гай, циганочка чорная, погадай, гей! Ой, зламали в саду яблуньку, висватали дівчину молоду.
Хоч кобилу пропили, так зате ж дівку купили.
Ще й гарною і молоденькою.
І молоденьку.
Циганочка, гей, циганочка, гай, циганочка чорная, погадай, гей!
Ой, дівчино, серденько, ти ж моє, ой, чи підеш заміж за мене? Дівчата, дивіться, якщо надоїли наші хлопці, дивіться, скільки тут є гарних. Вибирайте.
Циганочка, гей, циганочка, гай, циганочка чорная, погадай, гей! Я за тебе, парубче, не піду, бо я твоїй матінці не вгоджу.
Ой, мабуть, не вгодить.
Ой-ой-ой, так.
Тоді запрягайся.
А чого?
Поїдемо в друге село.
Поїхали.
Вйо!
Циганочка, гей, циганочка, гай, циганочка чорная, погадай, гей! Циганочка, гей, циганочка, гай, циганочка чорная, погадай, гей!